Доброго ранку! Сьогодні двадцять перше лютого. Починаються ті два шалені тижні, коли тюльпан масово зацвітає. Сьогодні пробіжимося швиденько по сортам тюльпанам, покажу, який розвиток вони мають, яку висоту, що зацвіло, що ще має цвісти. Поїхали. Так, перший сорт, сорт у нас Сісі, біля батареї тепліше, уже штук сто-двісті вирізав я його. Висота його зараз рівно п'ятдесят сантиметрів. Ну, десь більше, десь менше. Це у нас е, тюльпан Карі. Е, з минулорічної вигонки цибулини я взяв провірити, як воно виросте. Ну, теж височенький, під, під п'ятдесят сантиметрів, бутончики невеличкі, але можна знайомим безкоштовно його віддати буде. Так, їдемо далі. Далі у нас сорт Тайм-аут. Висота його тридцять вісім сантиметрів. Навіть один бутон уже біля батареї появився, вже окрасився, от так він виглядає. Так, ідемо далі. Далі у нас сорт Буліт. Висота його тридцять вісім сантиметрів. Ну, сорок п'ять, я думаю, буде. Також бутони понад батареєю вже з'явилися. Вже пачки дві вирізав, але основна маса ще не зійшла. Далі у нас сорт Роман. Висота його сорок п'ять сантиметрів. Також бутонів ще тут не видно, але біля батареї вже з'явилися. Я навіть там уже зрізав штук п'ять. Так, далі сорт у нас Манго Шарм. Висота його тридцять п'ять сантиметрів. Я ніяк його не дочекаюсь, тому що тут остається дві неділі, а ще навіть бутони. Ні, ну вже з'являються десь, але ще дуже мало. Ну, надіюсь, що встигне. Так, це у нас сорт Авангард. Авангард гарний сорт. Висота його сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Бутон великий. Але хотілося б трішечки товстішу ніжку. Але в цілому дуже гарний тюльпан, буду замовляти його в наступному році обов'язково. Так, це у нас сорт Карі. Карі у нас уже сорок сім сантиметрів, його п'ятдесят буде, це сто процентів, навіть вище. Але вище б я не хотів би, мені п'ятдесят сантиметрів з головою хватає, як для тюльпана більше не потрібно. Сорт ранній, також, думаю, встигне, бутони вже з'являються.
А це у нас сорт Елісон Бредлі. Для мене прям це топовий сорт, мені дуже він сподобався. Буду наступному році також його покупати, купляти. Висота його там від сорока до сорока п'яти сантиметрів, голова велика, дуже гарний прям сорт. Має по дві-три голови на одній квітці, навіть десять чотири. Щас зараз покажу. Ось бачите, тут, тут навіть чотири. І тут іще один є. Ось чотири квітки. Дуже гарний сорт, висота його там сорок-сорок п'ять. В общем, рекомендую. Так, їдемо далі. Далі у нас сорт Strong Gold. Висота його сорок сантиметрів. Вже є бутони, вже є, вже є перші гусі, як ви можете побачити. Так, далі у нас сорт класика, сорт Хенні Вандермос. Висота його зараз складає п'ятдесят сантиметрів. В минулому році він в мене був на якомусь тормозі, виріс, ну, взагалі невисоким, там сорок сантиметрів він був в цьому році всі п'ятдесят, а були навіть і шістдесят сантиметрів я збирав. Так, це у нас сорт Мондіаль. Мондіаль у нас сорок сантиметрів. В минулому році якийсь був другий Мондіаль, можливо, десь була помилка, мені дали якийсь другий сорт. Але в цьому році ось він так виглядає. Е, можливо, ну, можливо, він і є. Але поки, поки я його не наблюдаю, він мені не особо подобається. Але побачимо. А це також дуже нереальний сорт. Сорт е, Foxy Foxtrot. Він хоч і невисокий, але дуже гарний. Як ви можете бачити, дуже великі голови в нього, дуже товста ніжка, але висота його невелика. Висота, ось він, тридцять вісім сантиметрів. Ну, тридцять п'ять сантиметрів в середньому буде. Невисокий, але він має нереальний аромат. Я такого в тюльпанах ще не чув, він пахне, ну, прям казково. Колір його також зараз, як ви можете бачити, жовтий, але кажуть, що він в процесі росту буде такий помаранчевий, ду-, дуже гарний, як на картинці. Так, йдемо далі. Далі в нас тут також сорт Роман. Тут у нас сорт Катінка.
Катінка у нас тридцять вісім сорок сантиметрів, бутони ще тільки появляються. Маю надію, що до восьмого ми його зріжемо. Ну, не до восьмого, мені треба його хоча б до четвертого зрізати, всі тюльпани. Так, і це в нас масово зацвітає сорт Update. Висота його зараз сорок сантиметрів. сорок є, десь досягає сорока п'яти, але в минулому році в мене був е, сорт, як же він називається? Я вже... Snow Lady. Snow Lady був сорт у мене. Е, не хочу я більше того сорту, він мені не сподобався. В порівнянні з цим сортом Snow Lady, ну, на двоєчку. Цей на п'ятерочку, а той на двоєчку. Сорт дуже гарний, ножка дуже товста, він стройний, як солдат, не гнеться. Ну, прям я його в наступному році буду, напевно, брати. Ну, єдине, який в нього мінус, це його висота. Він там не п'ятдесят сантиметрів, а сорок-сорок п'ять. Але, але для мене підійде нормально. Так, їдемо далі. Сорт Парадеро. Також другий сорт, який у нас стоїть, це Манго Шарм і Парадеро, які трішечки запізнюються. Висота його тридцять сім сантиметрів. Вже також десь появляються бутончики. Ну, чекаємо на нього. Далі в нас останній сорт — це Колумбус. Колумбус, висота його сорок п'ять сантиметрів. В минулому році він у нас зацвів уже, напевно, ми його зрізали в такий, такий проміжок часу, бо він у нас був в тому крилі, там, де тепліше. В цьому році я його поставив де прохолодніше і, як ви можете бачити, він ще навіть не зацвів, але зацвітає. Ну, на цьому все. Дякую за огляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм-сторіночку. Далі я буду знімати коротенькі відеоролики про кожен сорт тюльпана. Буду додавати, чекайте. До побачення.